Про відоме на Veritas говоримо про сім'ю, продовжуємо серію програм. Гість програми В'ячеслав Лихогляд-Щасливий, психотерапевт, психолог, доцент Інституту розвитку символдрами і глибинної психології.
Угу.
Дякую за те, що відгукнулись на наступну серію. І говоримо сьогодні про межі та ієрархію в сім'ї.
Ну, будемо намагатись. Так. Дійсно, такий, наша попередня розмова, вона була такою, мені хотілося показати такий загальний фон. І в моєму розумінні, а також, ну, можливо, в розумінні теж тих викладачів, може, шкіл, де навчався, практикувався. Сім'я – це неоднозначно все, не так просто. Да? Хоча часто зараз зустрічаю, ну, теж є такі, скажімо, погляди, теж, напевно, мають право на життя, які під час консультування, наприклад, чітко можуть вказати, от вам треба так, вам треба так, ваша сім'я повинна то, ви тут неправильно. От я в своїй роботі одразу попереджаю пари, які приходять на консультування, що точно не буду керувати вашою парою. Да? І для мене, так мені здається, найважливіше допомогти парі зрозуміти, почути один одного. От про що йдеться в цьому конфлікті. Хоча конфлікт – це вже щось понятне, зрозуміле, да, що тобто є конфлікт, треба вирішувати. Натомість інколи пара приходить і говорить, ну, та не знаємо що. Ну, як не знаєте? Ну, ви сваритесь? Ні, не сваримося. А що є? Та не знаємо, що є. І ми починаємо проясняти. І мені здається, що найважливіше в сім'ї <clears throat> це таке вміння самоусвідомлення сімейного. І я думаю, що в якійсь мірі, да не в якійсь, цю функцію виконує консультант або терапевт, коли пара звертається до психолога, психотерапевта, <clears throat> консультанта сімейного. Отже, важливо от вміти подивитись на себе збоку. Да? А на що подивитись? І от сьогодні я хочу так, може, коротко, і теж вас прошу мені в цьому допомогти, якщо коротко не вийде, скоротити мене, да, бо мені здається, що зараз світ такий дуже швидкий, І мені би хотілося, щоб ці зустрічі були по 15 хвилин, наші такі розмови, да, де є насвітлення якоїсь теми, і людина навіть, і просто коротко, людина, якщо захоче дізнатись більше, зможе сама собі дочитати, якщо це їй потрібно або цікаво. Натомість коротко зможе послухати, їдучи між зупинками, да, сідаючи в маршрутку, наприклад, чи в автобус. Отже, одним з таких елементів, про який дуже часто говоримо на консультуванні, і який є, ну, мені здається, таким вагомим, це межі. І щоб говорити про межі, от не хотів би говорити в такий традиційний спосіб. Тобто, отут моя територія, знаєте, як в школі, моя територія парти, моя територія парти, моя територія ліжка, твоя територія ліжка, да?
Угу. Твоя кухня, <laughs> твій гараж, умовно кажучи.
Або там, да, твоя кухня там. Хоча теж, я думаю, інколи це потрібно. Поговорити так більш ширше і почати з того, що от межі починаються з моменту функціонування сім'ї. А вона може функціонувати, ну, за деякими поглядами, на чотирьох рівнях. Перший рівень – індивідуальний. Тобто це то, як я себе почуваю в цій сім'ї. У стосунках з дружиною, у стосунках з дітьми, ну, якщо я говорю з позиції чоловіка, з дружиною до дітей. От ось це такий рівень, ну, як на мене, важливий, тому що тут починається момент, де є ось це внутрісімейне функціонування, в якому часто можуть порушуватись межі. Що маю на увазі межі? Межі не тільки фізичні, як я вже на початку сказав, але також психологічні. Тобто хтось, наприклад, чоловік, повертаючись додому, потребує 15 хвилин, наприклад, 15 хвилин тиші для того, щоб відпочити від того хаосу, можливо, голосу, можливо, конфліктів, проблем, і в якійсь мірі переключитися з зовнішнього на внутрішнє, на інше функціонування, на функціонування внутрісімейне, а там зовсім інші ролі, інші потреби у функціонуванні. А не завжди це можна так швидко. Не завжди можна вийти з якоїсь такої своєї робочої ролі. Інколи чоловік може повернутися заряджений якимись страхами, розчаруваннями, якимись, можливо, конфліктними, дуже важкими ситуаціями, і йому потрібен час перетравити це в собі, осмислити, переключитись, або він от в такий емоційний свій вир втягне мешканців сім'ї. Однак не кожний чоловік усвідомлює, що йому це потрібно, що він має в цьому потребу, що багато тих напружень в сім'ї, які є, можуть мати коріння саме в цьому. В тому, що немає ось такої сірої зони переключення. І чоловік може не повідомити жінці про це. Отже, перше, ми зберігаємо і поважаємо індивідуальні межі, коли ми повідомляємо про свої потреби, коли ми проговорюємо свої бажання. Не всі бажання мають бути заспокоєні, да? Або хтось їх там має мені забезпечити. В жодному випадку я не про це. Але говорити про це ми можемо. Не все буде задоволене, не все буде вирішене, але говорити можемо. Дехто скаже, а навіщо це говорити взагалі? Ну, тому що коли ясніше, коли зрозуміло, про що йдеться, тоді легше це витримувати, будь-яку тему.
Угу. Ну так, бо є ясність.
Так, я пам'ятаю, так, саме так.
Що хоче інша людина.
Як один автор сказав, якщо є заради чого, можна витримати будь-що. Да? Ось. Далі, так само не тільки чоловік повідомляє, да? Дружина може попросити, <clears throat> послухай, мені не до кінця зрозуміло, що відбувається, тобто якісь напруження, давай проговоримо, або, можливо, ти хочеш мені щось сказати, не рішаєшся, я готова почути. Да? Ось. Теж факт, що дружина теж, перебуваючи у вирі домашньому, це і діти, а інколи це можуть бути діти з особливими потребами, теж втомлена від, або напружена, обтяжена, або, ну, простою мовою говорячи, їй все вже достало. Да? Потребує трішки відпочити, вийти на двір, помовчати, в кінці кінців прийняти душ. І зрозуміло, що чоловік має в цей момент певні труднощі взяти на себе. От про межі своєї потреби жіночої, да, очікування, особливо я хотів би сказати от щодо жінок, от про свої очікування треба говорити. Чоловік не додумається, хоча про цю фразу вже всі говорять і часто обговорюють. Отже, це якщо між партнерами. Да? Наприклад, такий легкий натяк щодо дітей. Я дуже часто запитую батьків, чи ви стукаєте в кімнату, коли хочете війти до своєї дитини.
Пам'ятаю одну пару, що до цього гімнюка стукати. Да? Отже, ось тут теж появляються, по-перше, тобто вираз, потім ми будемо хотіти поваги від дітей до батьків.
Від дитини.
І я завжди говорю, то покажіть приклад. Да? Тобто ось така повага до меж дитини навчає дитину мати повагу до батьків, до їхніх меж, а також до меж інших людей. Отже, потрібно зрозуміти, що діти навчаються не тільки через вимагання або умови, які ми ставимо дітям, але також через нашу власну взаємодію з дітьми. Ту взаємодію, яку діти бачать між чоловіком і дружиною, тобто своїми батьками. Да? І ось ця взаємодія в рамках певних меж, домовленостей створює добру атмосферу в сім'ї, створює можливість вибудувати такі рамки нашого буття, нашого функціонування, які будуть зрозумілі, чіткі і можливі тоді до виконання, скажімо так, до життя в цих рамках, в цих межах, в цих домовленостях. Сім'я також може функціонувати на такому, я говорив про індивідуальний рівень, також на мікросистемному рівні, макросистемному рівні і мегасистемному. Дуже коротко скажу, про що це, да?
Так, проясніть, будь ласка, так.
Бо вже про межі ми трішки так накреслили, вже зрозуміло, про що йдеться. Коли ми говоримо про мікросистемний рівень, це як ми, як сім'я, або я, як представник саме сім'ї, функціоную в межах бабці, дідусі, прабабці, прадідусі. Чи вони взагалі існують?
Це наступне коло.
Так, це наступне коло. Можна навіть це можна так зобразити такими концентричними такими колами. Да? Внутрішнє коло і далі йдемо до збільшення. Да? Це, власне, наші бабці, дідусі, прабабці і прадідусі. Яка з ними взаємодія? Чи вона взагалі з ними є? Чи є межі в нашої сім'ї і родини? Часто густо можемо зустріти таку дійсність, що, наприклад, ця ширша структура, тобто родина, так ніби не обмежена сімейними кордонами.
Розмита така.
Так. Тобто, ну, що маю на увазі? Ну, давайте такий дуже простий приклад.
У всіх є ключі від нашої квартири, і будь-хто в будь-який час, без попередження, на так, як мені здається, да, от комусь так захотілося, може появитися безмежно в межах сім'ї.
Знаєте, це ви говорите, мені вже це викликає обурення.
Угу. Я думаю, що важливо говорити про те, що чоловік з дружиною може займатися сексом, да? Нарешті діти повлягались спати. Да? Ну і тут появляється улюблена родина, да, з баночками, закруточками, да, і таке буває в консультуванні, благими намірами, да, щоб спричинити щастя цій сім'ї.
З благими намірами.
Да? І рано чи пізно, якщо це навіть один раз буде сприйнято нормально, то на більш довшу мету це буде викликати дуже великі непотрібні конфлікти. Отже, потрібно поважати межі. Я не говорю про те, що у бабців, там, наприклад, чи дідусів не повинно бути ключів від помешкання, що це от заборонено. Ні. Але важливо в собі виховувати ось цей момент поваги, знову ж таки, про яку ми говорили, ось цих відчуття цих меж, да, і, наприклад, домовлення, попередження про те, що хтось збирається причинити нашій житті щастя. Да? Ну, це так дуже узагальнено.
Ну так, це, власне, те, що ви говорили на початку, коли заходять до дитини без стуку.
Да, це в якійсь мірі війти до дитини без стуку знову, тільки вже...
Так, ну, але вже трошки доросліша дитина.
Угу.
Дуже часто, ну, напевно, в нашій ментальності, може, не тільки в нашій, є такі стереотипи, що сім'я – це меж не має бути.
Угу.
Так? І в минулій програмі ви згадували про те, що найбільше шкоди сім'ям приносять непроговорені очікування.
Угу.
Прошу вас прояснити тим, хто буде дивитися, чому важливо не боятися говорити, бо є часто страх, є часто такі незручно сказати, так, про те, що є моя територія, мій час, чи тим же бабусям, дідусям, свекрухам і так далі, і так далі.
Угу. Вікторія, зверніть, будь ласка, увагу, що теж до цього я сказав таку важливу річ у своєму підході до консультування чи психотерапії – не забороняти і не вказувати.
Угу.
Натомість, навіть зараз в нашому спілкуванні ви говорите таку цікаву фразу.
Угу.
Не боятися.
Ну, так.
Да? Коли ви говорите не боятися, якби я сказав, не бійтеся говорити про свої очікування. Да? Я вказую тоді, що їм робити. І я хочу одразу на цьому, дуже вам дякую за таку можливість одразу навести приклад. Зверніть увагу, чому Боятися. Ми не знаємо ситуації в сім'ї. Ми не знаємо досвіду індивідуального, тобто який досвід чоловік несе в собі і який досвід стосунків несе в собі дружина. Можливо, якраз потрібно боятися. Боятися говорити про свої очікування. Ну, наприклад, чоловік може мати якісь ідеалістичні уявлення про свого партнера. І от в його уяві тільки так має бути. От тільки ідеальне може бути, і ніяк інакше. І будь-які очікування партнера і другого партнера, да, які несумісні з моєю ідеалізацією, можуть лякати цього партнера, а навіть розбити цю пару. І я не говорю про те, що не потрібно говорити в цій ситуації. Однак підходити до говоріння мудро. Є речі, до яких потрібно готуватись. Є речі, які потрібно говорити обережно. Я пам'ятаю, коли я навчався в позитивній психотерапії, тобто в методі позитивної психотерапії, одним інструментом таким цікавим в них є користування з притч, східних притч, інших притч теж. І от в одній притчі є <laughs> чудова річ про царя, можливо, слухачі собі знайдуть, почитають, царя і сон, який йому приснився. Да? І там йдеться про те, що всі інтерпретували якось цей сон одним способом і, відповідно, були знищені, да, за цю інтерпретацію. І потім появився мудрець, який проінтерпретував по-іншому. Да? Тобто там йшлось, наприклад, там про те, що в нього випали зуби, да, і всі говорили: о, ваші гроші всі зникнуть, ваші родичі всі помруть, от, і ви залишитесь один, і потім самі помрете там в бідноті, наприклад. Да? Натомість останній сказав, що, ви знаєте, от вам даровано найдовше життя, ви переживете всіх своїх рідних, ви переживете абсолютно все. Да? Тобто, от, хочу показати, що він почав говорити трішки з іншої сторони, по-іншому, так, як той цар був здібний прийняти це на даний момент.
Ось так само і ось тут з цими очікуваннями. Пара має в собі мудрість, як говорити між собою. Вони вже вжились, звиклись до певного співіснування. І от їхній досвід співіснування, я вважаю, консультант, психотерапевт має теж поважати. І ми збоку, коли спілкуємось, да, один з одним, маємо поважати свій досвід. Досвід індивідуальний і спільного перебування. Ось цей так званий мікросистемний рівень. І чи потрібно говорити про очікування? Так. Однак як говорити? Яким чином? Чи це вимагання, чи це прохання, чи це повідомлення? Тобто я від тебе нічого, наприклад, я від тебе нічого не вимагаю, однак я хочу, щоб ти знав, що от в мені є ось таке очікування, от така уява про це, а в тобі це як? Тобто дати право теж партнеру висловитись про це.
Час нашого ефіру підходить до завершення.
Угу.
На сам кінець. Таким я попрошу вас двома-трьома тезами окреслити, чому важливо знати про межі свої в сім'ї, в родині, як такий коротенький підсумок.
Я думаю, що межі – це той, хто вміє будувати межі, вміє відчувати свої межі, помічати їх, вміє теж помічати і відчувати межі іншої людини, це про здоровість, це про повагу, це про любов в кінці кінців, і це про вміння проживати життя, мінімалізуючи насилля. Я думаю, що найкоротший підсумок – вміти переживати межі і поважати їх свої та іншого – це любити. І ось тут мені нагадуються слова з Писання, да? «Люби ближнього твого, як себе самого». Отже, будуй, відчувай, усвідомлюй свої межі і помічай їх в житті інших людей. Да?
Дякую вам. Як казав святий Августин, люби, а тоді роби, що хочеш.
Напевно, да, не знаю.
Дякую.
<laughs>